Всім привіт, друзі! Важлива інформація для деяких українців в Польщі. Відкрита реєстрація на фінансову допомогу для українських прийомних сімей, сімей з дітьми під тимчасовою опікою в Польщі. Ця програма допомагає задовольнити на разовій основі критичні потреби сімей з дітьми під тимчасовою опікою. Нагадаю, це разова фінансова допомога у розмірі ваучерів на чотириста п'ятдесят злотих. Її надає фонд «Фундація Дитячі містечка». Він допомагає дітям, що знаходяться в важких ситуаціях, зокрема позбавлених батьківської опіки. З квітня місяця, друзі, вже відкрито реєстрацію на цю фінансову допомогу. В першій черзі для родин з дітьми під тимчасовою опікою у розмірі чотириста п'ятдесят злотих на члена родини. Також, друзі, якщо у вас є знайомі, буду дуже вдячний за можливість розповсюдження даної інформації, щоб якомога більше потребуючих родин змогли отримати цю допомогу. Вся інформація стосовно участі, реєстрації в опису під цим.